Цей вірш називається «Храми». На всій планеті в нас тьма храмів, в релігіях у всіх і в віках, а Бог один, і він той же самий, та в більшості з нас страх лиш і крах по всій планеті, і всьому людстві, і те все шириться, і все більш. Пиха і зажерливість з розпутством, і в звірствах, і з ними, і все скоріш. Чим більше храмів ми муруєм, тим Бога із Богом менше в нас. Без Бога і землю ж всю плюндруєм, і день і ніч те все, і весь час. Тож, може, і геть замурували в невігластві своїм і в пітьмі. Самі ж всі Бога ми й не знали, в собі ж всі й знищили самі. Бо Бог в людині тільки, в серці. Якщо його там вже нема, то в серці тім закрились дверці для Бога. І в нім є лиш пітьма. І смердять такі серця, і воняють, нема ж в них світла і вогню. Вони ж не хочуть знать і не знають, і в них жнив немать. Лиш з тьми стерню, що вже не дасть навіть соломи. Їм не поможе жоден храм. Покинув Бог їх всіх, і на спомин вони ж не прийдуть Богу. І там, де нема храму в серці нашім, хоч безліч храмів сам змуруй, лиш на суді тім нашим страшнім все те прийде, як не марнуй. В молитвах всіх і всіх поклонах той Божий весь безцінний час. Нам не давав Бог тих законів, які б з тим всім вже й врятували б нас. Бо не в поклонах і в молитвах, а лиш в трудах і для блага всіх. Світло лиш тьму всю знищить в битвах, і в серцях, де світло лиш, успіх прийде завжди і неодмінно, бо в тих серцях завжди є Бог. В трудах серця ті всі й невпинно долають в нас з умом порог, який здолавши й путь до Бога, ми ж і відкриваємо всі в серцях. То непроста і важка дорога, На ній зникає в серці страх, і лише в світлім, в чистім серці і є в нас той найвищий храм. У вчені Шамбали, ті дверці, які вже все й відкриють нам про храм людину і храм планету. Нам огні його все те дасть, з чим в храмах знищим ми і вендетту, хто в серці серце не продасть. І втім, нема в нас всіх секрету. Самих собі ж, хто візьме власть сам над собою, той і вендетту всесвітню знищить і світло дасть.